Друзі, вітаю! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам зробити огляд по наших замовленнях на трактор МТЗ. І також, як завжди, я буду казати вам ціни, тому, будь ласка, підписуємося на наш YouTube каналу. Ми будемо вам казати актуальні ціни на сьогодні, і також ви можете побачити тут свої замовлення. Також дуже цікаво буде у нашої Вайбер спільноти, там ми будемо скидати наші новинки і товари з актуальними цінами, тому також, будь ласка, підписуємося і туди. І давайте почнемо спочатку. Це в нас замовлення по навісці на трактор МТЗ. Їде посилка на Богодухівка в Черкаська область, сума замовлення 5000 гривень. Тут у нас два рычаги. Тут у нас вал поворотній, виробництво Дніпро. Два рычаги і зап'ята на цей вал. Сам вал виробництва Дніпро коштує 1390 гривень. Він йде калений. Ось дивіться. Це найкраще, що зараз є в нас по наявності. І також рычаги, це в нас посилені МТЗ. Ось можете бачити, які вони товсті йдуть. Стальні. І також кована зап'ята. Так, йдемо далі. Це в нас генератор. Їде на Кіцмань, Чернівецька область. Сума замовлення 4300 гривень. Це генератор виробництва Декаро, Словенія. Дуже непоганої якості генератори. Ось я вже його відкрив, щоб вам показати. Мені вони навіть зовнішньо більше подобаються, ніж радіохвиля Білорусь. І вони трошки дешевше. Так, далі тут у нас ще один вал поворотній на МТЗ. Недозібраний заказ. Далі йдемо. Це в нас бачки радіатора, мідні і кільця поршньові, Польща, Мармот на два маслозйомних. Так, кільця поршньові коштують 1490 гривень. Це за оригінальний Мармот. Тут навіть в них є, ось бачите, код для перевірки. Тобто знімаєте ось цю картонку і під нею код. Ви його вбиваєте на сайті їхньому і перевіряєте, чи це оригінальні кільця, тому що зараз дуже багато підробок під них. Так, і бачки мідні. Це в нас виробництво Tempest. Дуже непоганої якості роблять і бачки, і радіатори. Так, пішли далі. Тут у нас щось є по ЮМЗу, але я вам буду показувати сьогодні саме по МТЗ. Це вінець під стартер МТЗ коштує 960 гривень. Це в нас виробництво Юбана Літва.
Він йде не сирий. Ми можемо бачити з вами по відео, по кольору, що він йде калений. Також є ще трошки дешевші виробництво Китаю, коштують по 750 гривень. Так, далі. Муфта розривна гідравлічна. Ну, вона універсальна, підходить під ЮМЗ, МТЗ та під інші трактори. Це в нас стандартна, коштує 160 гривень штучка. Їде на Тарутине, Одеська область. Це в нас стандартна. Є також з євроклапаном, але вона коштує трошки дорожче, по 300 гривень. І також є ще з'єднувальна, тобто тут йде на гайці. Так, поїхали далі. Це в нас фари квадратні на МТЗ FG308. Це в нас виробник Дорожня карта. Саме ці фари виробництво Китай. Коштують 500 гривень штучка. Їде до міста Київ, 343 відділення. Наш клієнт Ярослав, вам привіт. Ось такі фари. Якість, друзі, Китай це чи Україна, воно буде працювати. Тобто не треба боятися, що... Зараз достану її, вам покажу поближче. Не треба боятися, що це Китай, воно буде працювати. 500 гривень. Є також ще Україна, трошки дорожчі, вони по 600 з копійками. Але воно все однакове. Так, що тут у нас ще є? Нерозібране замовлення по задньому мосту. Це в нас циліндричка коротка. Це я вже пам'ятаю, 1850 хрестовинка, приблизно 600 гривень. Шайба сателіта старого зразка квадратна і шайба бронзова, також заднього мосту. Далі, тут що в нас? Дорожня карта підшипник 102 206. Це в нас замовлення. О, полетів сальник. Це в нас на місто Гайсин, Вінницька область, 185 гривень сума замовлення. У нас по пускачу. Сальнички, як ми бачимо, йдуть силіконові, синього кольору. І підшипник Китай. Далі, це в нас шестерня проміжна D240. Коштує 900 гривень, їде на місто Балта, Одеська область. Ось така шестерня, йде зі втулкою. Але, друзі, якось до нас приїжджав чоловік за цією шестернею і каже, що тут повинна бути Відмітка для установки, але, на жаль, її тут, як бачите, немає. Я ще потім перевіряв і дізнався, що вона є тільки на оригіналі. Тобто це аналог, це виробництво Юбана, і тут, на жаль, немає відміток для установки. Тому це майте на увазі, вона є тільки по оригіналу. Далі. НТЕ підшипники. Село Літки, Київська область, сума замовлення 5390 гривень. Тут у нас підшипники по МТЗ, по НТЕ Словакія. Як я вже казав, ми переходимо на європейські бренди. І якість дуже-дуже гарна, тому, будь ласка, беріть Словакію, ви не пошкодуєте 100%. Опа, так далі. Тут у нас кронштейн під вал поворотній МТЗ, дві втулки і шток циліндра CS100. Це в нас їде на Мар'янське, Дніпропетровська область, сума замовлення 4700 гривень. Кронштейн вала поворотнього, це в нас ромни виробництво, коштує 2700 гривень. Втулка вала поворотнього, це виробництво Дніпро Калина, коштує 280 гривень штучка і шток 1400 гривень. Мені здається, ціни нормальні, недорогі. Шток це в нас хлопці виробляють у Дніпрі. Раніше вони виробляли у Мелітополі, але як почалася війна, переїхали до нас у Дніпро і виробляють вже в нас по місту. Як я вже вам казав, вони ж і виробляють ще циліндри на ЮМЗ, МТЗ двохсторонні. Так, далі. Це в нас сідушка. Сідушка Прибалтика з підлокотниками коштує 5800 гривень. Ну, я вам так її не покажу, але я вже робив огляд. На неї це аналог Білорусі з регулюванням по вазі, з регулюванням спинки і також з підлокотниками. Не буду зараз доставати його, показувати, бо в нас відео вже йде 8 хвилин. Я думаю, що багато хто не додивиться до кінця, але я буду також далі вам показувати, тому кому цікаво, будь ласка, дивимося. Далі дзеркало. ЮМЗ, МТЗ вони йдуть однакові, коштує по 150 гривень штучка. Це пластиковий корпус непоганої якості. Дзеркало. Так, поїхали далі. Тут у нас ЮМЗ не буду показувати. <clears throat> Тут у нас два замовлення.
Одне їде на село Василівка, Дніпропетровська область, сума замовлення 2500 гривень. Це в нас рычаг щоткою на МТЗ і моторчик чи редуктор стеклоочистителя. Виробництво Україна. І друге замовлення таке ж саме їде на СМТ Нові Білокоровичі, Житомирська область, 1500 гривень також. Це в нас рычаг щоткою і моторчик. Я вже робив огляд на виробництво України Білорусь. Зараз Білорусі, на жаль, немає в наявності, є тільки виробництво України, вони йдуть ось такого плану. Окремо він коштує, сам моторчик, 1640 гривень. Щітка коштує 700 гривень. До речі, їх небагато залишилося, цих щіток. Це виробництво Польща, вони коштують приблизно по 750 гривень. Залишилось штук 10, мабуть, в наявності. Далі, <clears throat> це в нас коврик. Суцільний на МТЗ, це ще не дозібране замовлення. Подобаються мені ці коврики суцільні, вони йдуть дуже товсті. Такі добротні, знаєте, дебелі. Але я ось зараз його передивився і щось ось ці отвори мені трошки не подобаються, тому що, бачите, ну, бо видно, що вручну вирізали. Трошки криві. Тут також. Тобто, мабуть, хтось вручну ножом це діло вирізає. Ну, це, як кажуть, на швидкість не впливає, тому це таке. Але сам по собі коврик дуже непоганий. Так що, друзі, я вам показав наші замовлення по МТЗ. Це наші ранкові з вчора, з вечора. У кого трактор МТЗ, будь ласка, звертаємося до нас, підписуємося до YouTube каналу. У нас дуже-дуже багато запчастин. Ось вам ще не показав недозібрані. Кольця Мармот раз, два. Це в нас ЮМЗ. Це також ЮМЗ. Диск зчеплення і підшипники виробництва Китай, як я бачу. Так, на Макошине, Чернігівська область. Дуже багато запчастинок, дуже багато вибору, дуже багато різних цін. Є як дешеві запчастини, як і покраще. Тому в нашому магазині ви можете підібрати під свій бюджет. Дякую вам за увагу. Підписуємося до нашого YouTube каналу. Всім пока.